Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент.
Київська «Оболонь» зіграла в нічию з Олександрією на старті шостого туру прем'єр-ліги. Пивовари зі Сергієм Шищенком у ролі головного тренера активніше розпочали матч. Саме господарі першими змарнували момент. Таранулха з гострого кута не переграв Єрмакова. Жовто-чорні відповіли дальнім ударом Шулянського повз стійку. Ще цікавіше стало перед перервою. Центрбек «Оболоні» Приймак не зумів пробити кіпера головою, а нападник Олександрії Філіпов відправив м'яч у стійку з лінії штрафного. Натомість постріли олександрійця Ковальця і киянина Суханова закінчилися сейвами воротарів. Зі старту другої половини на полі побільшало боротьби. Замість моментів обидві команди почали множити дрібні та не зовсім фоли, жовті картки та ушкодження з травмами. Натомість Федорівський та Єрмаков у власних володіннях відверто нудьгували. Під завісу зустрічі Олександрія притиснула господарів до власних воріт. Однак створити реальну нагоду забити підопічні Руслана Ротаня так і не змогли. Отже, жовто-чорні вперше в сезоні втратили очки. Команда набрала тринадцять пунктів і поки залишається лідером чемпіонату, а «Оболонь» з двома очками залишилася на дні турнірної таблиці. Одеський «Чорноморець» мінімально переграв Петровський «Інгулець» в шостому турі української прем'єр-ліги. Розпочали суперники обережно. Спершу ініціативою заволоділи моряки, але згодом гості вирівняли становище. Перший же момент виник аж на двадцять шостій хвилині, коли Попов із центру штрафного пробив у руки кіперу Інгульця Паламарчуку. Та здебільшого воротарі обох команд перебували без роботи. Петровці до перерви взагалі не спромоглися потурбувати Рудька, тож цифри на табло цілком відповідали перебігу подій на одеському стадіоні. Зі стартом другої половини небезпеки не побільшало. Час від часу голкіперів розминали дальніми ударами чи фланговими навісами. До реальної гостроти справа ж дійшла аж у фінальні чверть години. Моряк Хобленко в дотик пробив у руки воротарю після прострілу, а Кисленко у відповідь головою, поруч зі стійкою. Розв'язка настала в доданий арбітром час. Антигероєм Інгульця став Мельничук, який упродовж двох хвилин отримав дві жовті картки та залишив петровців у меншості. А в останній атаці Чорноморця Пшеничнюк на дальній стійці відправив м'яч у сітку після рикошету з кутового. Мінімальна перемога Чорноморця. Дебют матчу команди провели на зустрічних курсах. Гостріше виглядали номінальні гості. Спершу Ванат не зміг акцентовано пробити з меж штрафного, а згодом Ярмоленко відправив м'яч над воротами після навісу Тимчика з відскоку. Луганський колектив зумів відповісти всередині тайму. Це Антюх після закидання з гострого кута пробив у Бущана. Відповідь же «Динамо» ледь не обернулася голом.
Ярмоленко дальнім ударом поцілив у стійку, а Вівчаренко на добиванні не влучив у рамку воріт. Перед перервою Тимчик розім'яв Турбаєвського низовим ударом. Старт другої половини був за «Зорею». Антюх із вигідної позиції не зумів переграти Бущана. Та й цього разу кияни відповіли ще небезпечніше. Щоправда, не обійшлося без допомоги луганців. Це Дришлюк у дотик ледь не зрізав м'яч у власні ворота з прострілу Вівчаренка. Поперечина. Динамо захопило ініціативу та продовжило тиснути на володіння Турбаєвського. Зрештою, націленість підопічних Олександра Шовковського на ворота призвела до двох голів у середині тайму. На шістдесят сьомій хвилині Буяльський в дотик із центру штрафного замкнув передачу того ж Вівчаренка. А потім Брагару з кута майданчика з рикошетом від оборонця поцілив у дальній кут. Повернути «Зорю» в гру міг Ндур. У швидкій атаці луганців африканець зобов'язаний був забивати після провалу. Біловара в центрі оборони після прострілу Жуніора та пробив прямісінько в Бущана. Цифри на табло надалі не змінилися. Суперники довго не запрягали та засіяли моментами зі стартових хвилин. Постріл Лева Мірошніченка зі штрафного Різник відбив перед собою, а потім ліквідував добивання Адамюка. У відповідь гірник Судаков після вривання в штрафний поцілив у стійку. А з екватору тайму розпочалася ударна десятихвилинка. Відкрив рахунок Зубков, який хитнув оборонця і потужно пробив у ближній кут. Зрівняли Карпати зусиллями Підлепенця, замкнувши навіс Мірошніченка від кутового прапорця. Та ще за чотири хвилини Бондаренко з рикошетом від опонента закинув за спину Кемкіну. До перерви «Шахтар» оформив ще два м'ячі. Спершу той же Бондаренко отримав м'яч у центрі штрафного від Судакова та поклав у дальній кут. А на сорок третій хвилині Сікан головою з лінії воротарського майданчика замкнув навіс Тобіаса з правого флангу. З початком другого тайму команда Маріно Пушіча не збавила оберти. Ось Кемкін лише з другої спроби взяв удар Тобіаса низом здалеку. Згодом Кевін діагональним ударом відправив м'яч повз стійку воріт львів'ян. Зрештою, на шістдесят п'ятій хвилині хет-трик оформив Бондаренко. Вискочив на побачення з кіпером і майстерно підсік м'яч над ним. Лише під кінець зустрічі гірники дозволили Карпатам пограти на рівних. Після змарнованого моменту Бабоглом леви зуміли забити вдруге. Це Чачуа на ближній стійці переправив у сітку простріл Шаха від правого краю. п'ять два фінальний результат.